Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. З першого травня за новими тарифами працюватимуть атракціони у міському парку культури та відпочинку імені Івана Франка. Рішення про підвищення тарифів було прийнято дев'ятнадцятого березня на черговому засіданні міськвиконкому. Загалом члени виконкому розглянули майже п'ятдесят питань.
Першим у порядку денному з доповіддю про підсумки роботи управління Пенсійного фонду України в місті Калуші та районі за минулий рік щодо забезпечення правильності і своєчасності призначення та перерахунку пенсій, забезпечення надходження власних коштів до бюджету Пенсійного фонду виступив начальник управління Ігор Кучма. Він зазначив, що Калуське управління за звітний період виконало доведені показники значно краще, ніж інші підрозділи П Ф У в області. Ігор Кучма зупинився і на проблемних питаннях.
Заборгованість по пільгових в області, заборгованість по пільгових пенсіях Оріани і калійного заводу. Друге проблемне питання, ну, зрозуміло, що воно на сьогодні не вирішується. Напевне, буде в системі, в комплексі вирішуватися по вирішенні проблемних питань Карпатнафтохіму і Лукор, роботи Карпатнафтохіму і Лукор. Друге проблемне питання – це є робота Техмашу, тобто це тих підприємств, які, скажімо, колись працювали з підприємствами Карпатнафтохім, Лукор. На сьогодні, на жаль, це підприємство має заборгованість два мільйони гривень до пенсійного фонду, там є заборгованість по заробітній платі. І перспективи цього підприємства на сьогодні не бачаться як такі. Третє проблемне питання, яке на сьогодні актуальне і вже і по січню місяцю актуальне, це є середня заробітна плата у фізичних особах по місту Калуш. Якщо аналізувати дві тисячі дванадцятий рік, то у нас спостерігалася позитивна тенденція до цих підприємців, які отрим-, які виплачують заробітну плату менше мінімальної. Так, у січні місяці дві тисячі дванадцятого року у нас було дев'ятнадцять відсотків, а вже в грудні було тринадцять відсотків таких підприємств. Сьогодні, на, на, на жаль, в січні місяці знову відмічається ріст заборгованості. Сьогодні вже шістнадцять відсотків найманих працівників, де показується заробітна плата менше мінімальної. І четверте проблемне питання – це є питання, яке, знову ж таки, пов'язано з роботою Оріани калійного заводу. Питання в тому, що ті зловживання, які були на сьогодні, п'ять мільйонів гривень переплат по пенсіях, п'ять мільйонів гривень.
Знаєте, що працюють і правоохоронні органи, і на сьогодні ці кримінальні справи є в судах.
Прошу розглянути можливість про передачу управління борговими зобов'язаннями фірмі, яка зараз спільна фірма і місто, і Карпатнафтохімія, яка запропонувала мирову угоду. Друге, активно із міськвиконкомом, економічним відділом і податковою попрацювати з приватними підприємцями і малим і середнім бізнесом. Ну, не може бути, щоб середня їх заробітна плата була нижча, ніж безробітного. Це є нонсенс.
Виконавчий комітет міської ради, зокрема, вирішив активізувати роботу комісії з питань забезпечення своєчасності і повноти сплати податків та погашення заборгованості із зарплати щодо погашення боргу зі страхових та єдиного внесків до пенсійного фонду, заборгованості з виплати зарплати з одночасною сплатою внесків до Пе Ф У, посилити роботу робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. Члени виконкому затвердили проект програми соціально-економічного та культурного розвитку міста на поточний рік та основні напрями розвитку на дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі п'ятнадцятий роки. Також виконком дозволив експлуатацію кладовища у мікрорайоні Хотінь. Іншим рішенням встановлено допомогу на поховання в розмірі шістсот тридцять дев'ять гривень за кошти міського бюджету для деяких категорій осіб. шістдесяти п'яти громадянам надано матеріальну допомогу на загальну суму двадцять сім і сім десятих тисячі гривень, в тому числі двом хворим на гемофілію по п'ять тисяч гривень, хоча ця категорія хворих підпадає під державну програму. З метою створення фінансових ресурсів для розвитку матеріально-технічної бази комунального підприємства «Парк культури і відпочинку імені Івана Франка» виконавчий комітет вирішив встановити нові тарифи на атракціони. Нині діючі були запроваджені ще три роки тому. Так, найпопулярніші дорослі атракціони – колесо огляду і ланцюгова карусель – коштуватимуть десять гривень, а у святкові дні – п'ятнадцять. Вартість дитячих атракціонів – від п'яти до десяти гривень, катамаран і човен – двадцять п'ять гривень за двадцять хвилин. Нові тарифи набирають чинності з першого травня. Загалом на засіданні було розглянуто майже п'ятдесят питань.
Головною проблемою наукової та практичної медицини з давніх давен та й сьогодні є проблема раку, його профілактики, раннього виявлення та своєчасного лікування. Особливо гострою вона є у жінок. На жаль, захворюваність на рак геніталій протягом останніх років помітно збільшилась, так стверджують медики. Однією з причин є неувага жінок до свого здоров'я, нехтування профілактичними оглядами та своєчасним лікуванням.
Кожна жінка повинна з особливою увагою ставитись до свого здоров'я. Та, на жаль, все частіше українські жінки забувають дорогу до кабінету гінеколога. За словами акушера-гінеколога жіночої консультації Інни Мельничук, щороку в жінок Калущини виявляють понад тридцять випадків злоякісних захворювань.
У дві тисячі одинадцятому році Серед е, жінок Калуського району було виявлено тридцять дев'ять злоякісних захворювань. Із них рак шийки матки вісімнадцять жінок, рак тіла матки дванадцять жінок, рак яйників вісім жінок, рак вульви одна жінка і початкова форма раку, рак інсіту п'ять жінок. В дванадцятому році було виявлено тридцять дві жінки хворих на рак. Ну, не можна говорити про зменшення кількості онкохворих. Просто тих декілька жінок ми не виявили у дванадцятому році і будемо виявляти їх в цьому році.
Дуже важливо для жінки проходити регулярні огляди та обстеження. І це стосується не тільки жінок після тридцяти, але й молодих дівчат, адже за останні роки зростає кількість ракових захворювань саме в молодому віці.
Насторожує помолодіння раку, насторожує то, що на сьогоднішній день не дивною є виявлення онкологічного захворювання у молодих жінок двадцять, двадцять два роки, двадцять шість років. Уже рак у таких жінок на сьогоднішній день, на жаль, нас, медиків, не дивує, тому що є досить частою патологією.
Як стверджують медики, головною причиною небезпечної недуги у жінки є легковажне ставлення до свого здоров'я, відтак несвоєчасне звернення за медичною допомогою та ігнорування профілактики захворювання.
Профілактика є первинна і вторинна. Первинна профілактика – це уникнення факторів шкідливості. Це в першу чергу здоровий спосіб життя, здорове харчування, контроль ваги тіла, тому що неодноразово ми повідомляємо, що надлишкова вага веде за собою значні гормональні порушення, які в свою чергу сприяють раковим захворюванням. Малорухомий спосіб життя так само сприяє надлишковій вагі, гормональним порушенням, що в свою чергу збільшує ризик онкологічних захворювань. Здорове харчування, проста, здорова їжа, уникнення алкоголю, уникнення канцерогенних продуктів, газовані напої, чіпси, всякі канцерогенні добавки – це все шкідливе для нашого здоров'я. Ну і, звичайно, куріння. На сьогоднішній день двадцять відсотків раків пов'язують з курінням.
Заходами первинної профілактики, в основі якої лежить здоровий спосіб життя, відмови від шкідливих звичок, можна уникнути не тільки передчасного старіння, а й віддалити ризик виникнення у себе онкозахворювань. А ще можна істотно вплинути на небезпеку шляхом своєчасного виявлення і лікування передракових захворювань. Потрібно пам'ятати, рання діагностика та лікування здатні привести до повного одужання.
Посвячення в юні музиканти відбулося нещодавно у музичній школі номер два на фортепіанному відділі. Творчий захід у формі відкритого академічного концерту підготувала зі своїми учнями завідувач відділу викладач-методист Наталія Шалата.
Доброю традицією у музичній школі номер два стало проведення березневого відкритого академічного концерту у формі звітних концертів викладачів, різноманітних тематичних концертів. Прикладом цікавої форми такого творчого заходу стало посвячення в юні музиканти, що відбулося шістнадцятого березня на фортепіанному відділі. Концерт організувала і провела зі своїми учнями завідувач відділом викладач-методист Наталія Шалата.
Сьогодні в нас не просто концерт, сьогодні в нас є посвячення наших найменших діточок в юні музиканти. Сьогодні ми всі будемо благословляти наших початківців на довгу таку музичну дорогу до музики, до шлях, до шляху до мистецтва. Цей шлях не є, звичайно, легкий. Він потребує багато праці, багато зусиль, багато терпіння, але, повірте мені, він є прекрасний. Ця дорога є прекрасною. Варто прислухатися до, е, до думок чи до підказок таких філософів, поетів, які щось трошки більше знають від нас простих, які знають прості істини життєві і нам доносять де, деколи абсолютно таких простих і звичайних, на перший погляд, навіть дитячих пісеньках.
Головними учасниками свята були учні нульового і першого класів, які тільки-но розпочали опановувати ази професійного фортепіанного мистецтва. Аня Когут, Матвій Чорнобай, Софія Нижник, Божена Король, Юля Сивоус, Ірина Левінська, Настя Худик, Діана Мельник. Маленькі музиканти дуже серйозно готувалися до свого першого публічного виступу. І, незважаючи на невеликий термін навчання, успішно підготували і виконали музичні п'єси, як сольно, так і в дуеті зі своїм викладачем. А Іринка Левінська продемонструвала ще й чудове виконання на скрипці, яка є для неї основним фаховим інструментом. Юна скрипалька зіграла відому українську народну пісню «Думи мої» в обробці Олександра Лисаковського. Вона готувала її на святковий шкільний концерт з нагоди сто дев'яносто дев'ятої річниці з дня народження Тараса Шевченка. Виступи маленьких піаністів, публіка, а це їхні батьки, родичі та друзі, учні середніх і старших класів та викладачі школи, вітала щирими оплесками. На згадку про свій перший концертний виступ посвячені в юні музиканти учні отримали пам'ятні подарунки. Привітали дітей своїми виступами і старші учні, продемонструвавши результати багаторічного навчання. Наталія Шалата запевнила, що завдяки наполегливій праці та старанності кожен із дебютантів зможе досягти такої ж майстерності. Вона побажала своїм вихованцям успіху, натхнення та сповненої захоплюючих вражень дороги у прекрасний світ музичного мистецтва.
Зараз учні фортепіанного відділу готуються до шкільного конкурсу «Юний віртуоз». А кращі з них стануть учасниками обласного конкурсу виконавської майстерності, що відбудеться п'ятого квітня в одній з музичних шкіл Івано-Франківська.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!